Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Працюємо різними видами оплати, оплатою з ен де ес, оплатою на рахунок ФОП та оплатою готівкою. Відправляємо по території України новою поштою, а також до території Молдови, Литви, Латвії та Естонії через перевізників. Номера телефонів перевізників будуть в описі до цього відео. Е, сьогодні у нас на огляді е, комплекти та по окремості можна придбати собі різні корисні речі на е, ресівер ем те зе. Е, йдуть у нас ось такі два перехіднички під швидкоз'єми. Йде на один швидкоз'єм Інтертул або на два. Ось такий варіант. На один м, варіант це вам поставити сюди можна шлангу. Ось такі є у нас варіанти, різні види шланг. Йдуть п'ятиметрові. І це ось такий більш бюджетний варіант, є трішки дорожчі. Е, товщина, вони відрізняються ось цим товщиною. Трубки це йде п'ять і п'ять, це йде шість і п'ять. Е, довжина йде по п'ять метрів кожен цей варіант. Або також можна взяти е, такий же самий товщини, але буде по десять метрів довжина шланг. Також в наявності у нас є ось такий пістолет продувочний або пістолет підкачуючий. Ось можете бачити. Е, ось такі є варіанти. Це, якщо ви можете поставити просто собі на один швидкоз'єм. Якщо у вас сидіння пневматичне, то ви можете поставити собі на два швидкоз'єми. Один вихід буде у вас на продувку, той, який я вже розповів, а другий буде виходити на сидіння, на підкачку сидіння. Як воно працює? Зі сторони, там де у вас датчик, вам потрібно викрутити цей датчик та вкрутити ось цю сторону. Сюди ви вкручуєте датчик і сюди ви відповідно підключаєте шлангу. Також у нас в наявності ось така є трубочка, на якій на кінці є різьба, яку ви можете сюди прикрутити в цей пістолет. Викручується у нас ось цей кінчик, носик, і вкручується ось ця трубка. Е, вкручується ця трубка для того, щоб продувати ваш радіатор. Ось такий варіант є в нас в наявності в магазині. Хто бажає замовити, телефонуйте, номер в описі до цього відео. Пробіжимося трохи по цінам, щоб нагадати. Для підкачки колес триста гривень, продувочний пістолет двісті гривень, сто двадцять п'ять гривень трубочка, п'ятсот гривень буде коштувати на два виходи швидкоз'єм, чотириста п'ятдесят гривень на один вихід. Далі двісті гривень буде ось така червоненька спіралька.
Шлангочка. Потім на триста гривень буде вартість товстішої п'ятиметрової, двісті п'ятдесят гривень буде тоншої п'ятиметрової, шістсот гривень буде десять метрів товстої і чотириста п'ятдесят гривень десять метрів тонша трубка, тонша шланга. Е, хто бажає собі замовити, номер телефону в описі, нагадую, переходьте, також там є посилання на наш сайт, на наш інстаграм, можете перейти, підписатись, будемо раді вам допомогти. Всім гарного дня, до побачення.